В школу фігур, де вчаться квадрати і прямокутники, прийшов трикутник. Адже він теж фігура, йому теж треба вчитись. Одна проблемка. Трикутник не міг нормально зайти до класу. Він пробував і так, і сяк, але ніяк не вписувався. Врешті він протиснувся боком, але то було дуже неприємно. Всі ж заходять без жодних зусиль. Бідолашний трикутник думав про інші вирішення тої начебто геометричної задачі. Наприклад, заходити через вікно, або приходити раніше за всіх і йти після всіх, аби ніхто не бачив його вивертів. Або взагалі сидіти вдома і мати онлайн навчання. Але ж трикутник є фігурою нічим не гіршою за інших. А якщо хтось є трохи іншим, і йому буває з тим складно, то що тоді? Можна обережно допомогти йому, не намагаючись його змінити. Наприклад, як в когось поганий зір, то його можна пересадити на ближню парту, аби він краще бачив те, що на дошці. Можна поговорити про це з його батьками, але не можна питати його, скільки ти ще будеш мати такий поганий зір. З зором начебто зрозуміло. А от що робити трикутнику? Коли він чує, скільки часу ти ще будеш таким трикутним, то він думає, що він є собою тільки тому, що він трикутний. Але хіба суть квадратів і прямокутників лише в тому, що вони квадрати-прямокутники? Коли йде акцент на різниці, тоді здається, що різниця і робить мене мною. Форма – це лише формальність не тільки у школі форм. Якщо трикутник і може змінитись, то він це зробить лише тоді, коли він того захотів. І сам так вирішив, а не коли його змусили. Якщо трикутник піде дорогою вибору, то його дорога буде такою, що спершу він заперечуватиме, що він трикутник. Потім буде злитися на свої кути. Потім буде торгуватись, що він трикутний квадрат. А потім сумувати через те, що він ніколи не перестане бути трикутним. Ну а потім прийме свою трикутність, взнає про неї все і навчиться з тим жити. Це, звісно, ідеальний варіант. Дорога примусу спершу виглядає простішою. Тобі кажуть, як добре бути квадратом, потім пояснюють, як можна стати квадратом, але потім, коли розумієш, що ця спільнота лише для квадратних, а по-справжньому квадратними можуть бути лише квадрати, то це повний трикутець. Ну, чи квадратець, словом, ти розумієш. Є така штука, як РДУГ. Це коли хтось занадто непосидючий, неслухняний і неуважний. З нею дорога трикутника може бути ось такою. Позбутися РДУГ не вийде, тому я хочу навчитися з ним жити, бо воно мені часто заважає. Але ми можемо тут говорити про будь-яку інакшість. Навіть таку, коли в когось руде волосся, ну, або коли його взагалі немає. Інклюзія – це бачити, чого потребує інший, і допомогти йому, аби він теж міг досягнути своїх цілей. Наприклад, вчитися в школі чи могти вийти на вулицю. Інклюзія не означає відправити тих, хто інший, у резервацію, щоб вони не заважали нормальним. Можливо, вирішення тої трикутної проблеми має ще один варіант – зробити ширші двері для трикутника. Тоді він принаймні зможе менше думати про те, як йому зайти в клас. Ще можна мати асистента, аби той пояснював краще те, що легко зрозуміле квадратним, але важче дається трикутнику. Можна давати трикутнику додатковий час на виконання завдань, якщо йому не виходить довго бути уважним. Інклюзія – це вияв уважності і поваги до іншого, якої форми би той інший не був. Інклюзія, як і любов, може мати багато форм. Інклюзія робить нас людьми.